Тож учителі рідненькі, трішки відпочинете від нас, знову не зустрінете свій клас. Канікули, канікули, діватися нам нікуди, ми будемо уже відпочивати. Треба нам тверді робити канікули, канікули, діватися нам нікуди, ми будемо уже відпочивати. І у ставку купатися, здоров'я набиратися, щоб в вересні навчання розпочати.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля за нашу свободу.
Слава Україні! Слово для привітання надається директору школи пані Наталії Кириленко.
Дітей, які подолали цей, я сподіваюся, найстрашніший рік дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій. Пане Ігоре сказав, що діти дійсно знають гімн, вони дійсно його вже свідомо співають. І я хочу розказати буквально одну хвилину випадок, останній випадок, коли ми ходили в укриття кожного ранку, якщо ви знаєте, без п'яти починається урок, без п'яти дев'ять ми повертались з укриття, і почалася хвилина мовчання, яка в нас вже записана, і всі її вже чітко знають, виконують. І діти ще бігали по коридору, ще не розпочався урок, у зв'язку з тим, що ми евакуацію закінчили, повернулися вже до школи. І діти бігали просто по коридору. І вони почули хвилину мовчання. Хто де був? Вони стали рівно. Вони припинили бігати, ніхто на них не дивився, ніхто їм це не казав. Вони стояли, мовчали, потім казали слова «Слава Україні», вони відповіли «Героям слава», і вони почали бігати. І це, ви знаєте, настільки було зворушливо, що ми дійсно виховуємо справжніх патріотів, які шанують захисників, що боронять нашу державу. Це світле свято перемоги. Воно буде зі сльозами радості.
А можна, а можна запросити от вас двох? Можна, щоб ми разом заспівали, бо це головне, це буде як, скажімо так, ви головні герої. Ой, у лузі червона калина похилилася.
Чогось наша славна Україна визволяти. Діти, оплески для вас, бо ви, ви супер. Батьки, дякую всім батькам. Ви виховали сонечок. А давайте зараз, друзі, так поаплодуємо дітям, щоб вони відчули, що вони сонечки. Давайте всі, всім дітям. А, діти, а зараз навпаки, давайте вашим а, батькам сонечкам теж поаплодуємо всім. Все, діти слабенько, бо у них квіти. Все, друзі, дякую і слава Україні! Діти, вам дякую.